Друзі, вітаю у себе на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус і пропоную авторський рецепт карамельного сирника з кавою і шоколадом Джеральдіна. Це неймовірне поєднання смаків. Кількість продуктів шукайте під відео. Також запрошую вас підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Тісто. 250 г борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка. Далі перетерти з м'яким вершковим маслом 100 г. 2 жовтки змішати з цукром 100 г і 2 столовими ложками сметани. Поєднати продукти і замісити тісто. Тісто розділити на меншу і більшу частини. Меншу частину загорнути у плівку і покласти в морозилку. Більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти тісто у форму для випікання. Далі помістити його в холодильник. Сирна маса. 550 г кисломолочного сиру, 100 г м'якого вершкового масла, 80 г кукурудзяного крохмалю, 100 мл міцної завареної натуральної кави або розчинної, 200 мл вареного згущеного молока. У мене домашнє. Спочатку розминаю, тоді перетираю блендером до однорідності. Окремо збити 2 цілі яйця, 2 жовтки і 80 г цукру. Змішати сирну і яєчну маси. Додати сюди шоколадні дропси або порізаний чорний шоколад. Кількість шоколаду на ваш смак приблизно 100 грамів.
Половину сирної маси вилити у форму з тістом, розрівняти. Посипати какао, тоді решту сирної маси, натерти тісто з морозилки. Випікати сирник при 170 градусах 40 хвилин. Білковий корж. 5 яєчних білків збити з цукром 130 грамів. 2 вафельних листки подрібнити, це за бажанням. Вони надають цікавої структури коржеві. При цьому сам корж виходить суховатим і буде важче нарізатися, але в загальному мені сподобалася така ідея. В кінці додати 1 столову ложку картопляного або кукурудзяного крохмалю. Ще раз перемішати. Тоді додати 1 склянку різаних волоських горіхів, 100 г кокосової стружки і подрібнені вафлі. Тісто викласти у форму з пергаментом, розрівняти. Сушити при 100 градусах біля години. Заглядати у духовку, щоб корж вийшов легкого золотистого кольору. Крем. 50 г кукурудзяного крохмалю, 200 мл вареного згущеного молока, у мене домашнє, 200 мл холодного молока, 1 жовток, 3 столові ложки какао. Це все перемішати і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину, накриваю плівкою впритул і залишаю остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити поступово із заварною масою.
Зібрати пляцок Джеральдіна. Сирник змастити більшою частиною крему. Викласти меренговий корж. Змастити рештою крему. Прикрасити на свій смак. Покласти в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.